Виставка ікон життя Святого Миколая – це арт-терапія, учасниками якого є бійці АТО, які проходять сьогодні реабілітацію. І це їх роботи, які виставляються в арт-галереї. Ця виставка триватиме аж до Водохрещ, до двадцятого січня. Ця виставка є якраз можливістю, кожен охочий може придбати для себе ікону і таким чином долучитися до благодійної акції, для стати учасником цієї благодійної акції «Поділись святом солдатом». І е, ну, кошти будуть спрямовані на реабілітацію бійців АТО.
Це народна картина на склі, такі здавна в нас робили.
А скільки коштує така картина?
Картини від сімсот гривень. Тут є картини бійців АТО і волонтерів, які з ними працювали.
Що у вас ще тут відбувається сьогодні?
Ну, сьогодні відбувається майстер-клас з колядок. Це луцький колектив Тетяни Ціхоцької навчає колектив з Павлограду старовинної поліської колядки.
На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться, візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. А в печі пироги поспіли, там його оченьки сиділи, по одному доставав, по одному доставав, поки було що. По одному доставав, по одному доставав, поки було що. А коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало, того сала не дістав, драбиною з гори впав, побився. Того сала не дістав, драбиною з гори впав, побився.